О, коли б ви могли потерпіти трохи мого безумства! Ба ви мене й терпите. Я за вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив одному лиш чоловікові, появив вас чистою дівою Христові. Але боюся, щоб як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти і чистоти щодо Христа. Бо коли б хтось прийшов і проповідував іншого Ісуса, не того, що його ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не одержали, ви б радо терпіли. Однак гадаю, що я нічим не нижчий від тих архіапостолів. Хоч я і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та в усьому показали. Невже я допустився гріха, смиряючи себе самого, щоб вас піднести вгору? Вам бо проповідував даром Євангелію Божу. Інші церкви я оббирав, беручи від них плату, щоб вам служити. І коли був у вас і терпів нестачу, я не був тягарем нікому, бо мені у моїй нестачі допомогли брати, що прийшли з Македонії. У всьому я вважав на себе, щоб вам не бути тягарем, і вважатиму і далі. Як істину Христову, що в мені, так і цієї похвали ніхто в мене не відніме у сторонах ахайських. Чому? Хіба я не люблю вас? Бог те знає. А що роблю, те робитиму й далі, щоб узяти всякий привід у тих, які приводу шукають, щоб вони були схожими на нас у тому, чим хваляться. Отібо, то апостоли неправдиві, робітники лукаві, що вдають апостолів Христових. Воно й не диво, сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного в тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Кінець їхній буде за ділами їхніми. Знову кажу, нехай ніхто мене не вважає за безумного. А як ні, то прийміть мене за безумного, щоб і я міг трохи похвалитися. Що я кажу, кажу те не в Господі, але немов у безумстві, що дає мені відваги хвалитися.
Тому що багато інших хваляться з тілесних спонук, то і я буду хвалитися, бо ви радо терпите безумних, самі такі розумні. Ви терпите, коли вас хтось неволить, коли хтось об'їдає, коли хтось обдирає, коли хтось ставиться до вас ізгорда, коли хтось б'є вас в обличчя. На сором кажу це, які то слабкі ми виявилися. Та в чому б там хто не виявляв сміливості, говорю, мов безумний, я також можу її виявити. Вони євреї, я теж. Вони ізраїльтяни, я теж. Потомки Авраама, я теж. Слуги Христові. Говорю, неначе нерозумний, я більш від них. Куди більше в працях, куди більше в тюрмах, під ударами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв 5 раз по 40 ударів без одного. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався. День і ніч перебув я у безодні. У подорожах часто, у річкових небезпеках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках від братів неправдивих, у праці та втомі, в недосипаннях часто, у голоді та спразі, часто в постах, у голоді і наготі. Крім інших випадків, моя щоденна настирлива думка – це журба про всі церкви. Хтось слабкий, а я не слабкий. Хтось спокушається, а я не розпалююся. Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитись. Бог і Отець Господа Ісуса благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто дамащан, щоб мене схопити, та мене спущено віконцем у коші з муру, і я втік з його рук.